Добрий день! Вітаю вас на каналі Клуб Рослин. Мене звати Павло. І сьогодні в нас огляд ножиць для копит від компанії Felco під номером п'ятдесят один. Продаються ці ножиці в фірмовому блістері. Всередині, як завжди, картонка. На ній вказано, яким чином відбувається обслуговування цього інструменту, як його змащувати, як заточувати, а також повний перелік змінних деталей, які можуть знадобитись для обслуговування цих ножиць. Також в блістері є ключик. Це універсальний ключик з двома розмірами під болти, які можна знайти на інструменті. Також цей ключик використовують для розкручування шліцевих гвинтів. Це універсальний ключ, яким можна виконати підстройку, а також розборку, зборку інструменту.
Нагадую, усі підписники нашого каналу за промокодом двадцять двадцять один отримують п'ятивідсоткову знижку. Вкажіть цей код при оформленні замовлення або продиктуйте його по телефону менеджеру. Також не забудьте вказати ваше ім'я на YouTube. Тому підписуйтесь на наш канал, вмикайте дзвіночок та ставте лайк цьому відео.
Загальна довжина цього інструменту двадцять два сантиметри, вага двісті сорок п'ять грам, довжина леза п'ятдесят сім сантиметрів по ріжучій кромці, діаметр розкриття більше ніж двадцять п'ять міліметрів. Ну, звичайно ж, двадцять п'ять міліметрів копиту ніхто обрізати цими ножицями не буде. Тобто в даному випадку не зовсім коректно для того інструменту говорити про діаметр обрізки. Оскільки Felco знаходиться в регіоні Швейцарії, де розводять велику кількість овець, в певний момент в пастухів виникла потреба проводити обрізку копит вівцям. Вівця, які випасаються на лугах, вони є малорухомі, вони не скачуть по камінню, як це відбувається в природі, відповідно не сточують свої копита. І ось для обрізки копит, тобто ця операція проводиться досить регулярно, компанія Felco виготовляє два типи інструментів. Це є п'ятдесят перша модель, модель з класичним руків'ям ось таким, і п'ятдесята модель, аналогічна до цієї, з поворотним нижнім руків'ям. По своїй суті, ці ножиці аналогічні до секатора Felco вісім, самого популярного секатора у світі. Єдине, що на п'ятдесят першу модель Felco встановлює специфічне ось таке от контрлезо і специфічне лезо. Лезо і контрлезо – це виконані з високовуглецевої сталі. Покриті ці елементи дуже зносостійким покриттям. Покриття називається Xylan. Це набагато більш зносостійке покриття, ніж тефлон, наприклад, але володіє воно теж такими захисними функціями, тобто воно захищає лезо від корозії і робить набагато легше входження, тобто ковзання того, що обрізають, по самому лезу. Працює цей інструмент по типу ножиць. Як нижнє лезо, так і верхнє проводить обрізку. Верхнє має більш тонкий спуск і ось тут заточну фаску, а нижнє лезо має грубший спуск, більш товсто зведене лезо і теж невеличку фаску. По суті, працює цей інструмент як ножиці, не як класичний обвідний секатор. Оскільки цей інструмент походить від Felco вісім, усі решта елементи цього інструменту є аналогічні. Це є осьовий з мікрометричною підстройкою, замок, амортизатор всередині, пружина, ну і, звичайно ж, руків'я з кованого алюмінію, на які Felco надає пожиттєву гарантію.
Придбати ножиці для обрізки копит Felco п'ятдесят один ви можете в компанії Гарден Тулз Україна, яка є офіційним дистриб'ютором Felco на території України. Також ви це можете зробити в мережі садових центрів Клуб Рослин і в нашому інтернет-магазині. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та поширюйте це відео. Дякую вам за увагу!